Привіт! Пропонуємо вам лот товарів для Хелловіну. У лоті 20 одиниць. Це костюми та аксесуари. У лоті два дитячих костюми для хлопчика на 1-2 роки та для дівчинки на 4-6 роки. Також 5 дорослих костюмів, один чоловічий у розмірі L та 4 жіночих. Такої моделі у лоті 2 у розмірах L та S. Розмір M та розмір S. Дитячі колготи на 10-12 років, заколки для волосся та сумочки для цукерок. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Вся інформація біля відео. Всім дякую за увагу!